Говоримо про психодіагностичні методики. У 2018 році Міністерство освіти і науки України закупило комплект методик для тестування осіб з особливими освітніми потребами. До цього комплекту ввійшло 5 методик, а саме шкала Векслера, четверте видання, шкала Лейтера, третє видання, ПЕП-3, КАС та Конорс-3. І надали доступ до використання цих методик інклюзивно-ресурсним центрам по території України. Наразі більш детально поговоримо про шкалу Векслера, четверте видання. Ця методика функціонує для визначення рівня інтелекту у дітей від 6 до 16 років. І вона містить вербальні тести. Що це означає? Це означає, що спеціаліст, який проводить методику, задає питання для дитини, і дитина має чітко на них відповісти. Тобто, якщо у дитини є порушення мовлення, якщо дитина не розмовляє, то, на жаль, використання цієї методики є неможливим.